Всім привіт! Цей відеоролик буде про вибір гідроциліндра до гідравлічного пресу від трактора Т-150. Випала мені нагода виміняти новий гідроциліндр. Відеоролик знятий задом наперед, тобто змонтірований буде. Це вже я знімаю в кінці, а далі буде початок. Значить, обміняв я цей гідроциліндр, і зараз я вам покажу, як його ставив і чи на що треба звернути увагу, якщо ви схочете робити гідравлічний прес собі, повторяти оцей мій, ну, такий подібний із такого гідроциліндра. І якщо ви будете шукати гідроциліндр, купувати його, то на які моменти треба звернути увагу, щоб не вийшло так, як вийшло. Ну, так як оце зараз у мене вийшло. Все, дивіться відеоролик і робіть висновки. Продавці розказують, що такі гідроциліндри нові, але як показує інша практика, то таких гідроциліндрів нових вже давно не роблять. Дивимося, наскільки цей гідроциліндр новий. Перше, міряємо ухо, наскільки воно розбите. Міряємо так його. Хоп. Неважно, скільки воно тут. Скількись там є. А тепер беремо так, міряємо. Тобто він вже працював. Ухо розбите. Виймається дуже легко. Той свій старий я тільки ломом зміг виковиряти. А це як насос качає. Міряємо діаметр штока. 49,5 чи 6 десятих. Діаметр штока менший. Так, діаметр штока мого.
50 міліметрів. Дуже не хочеться мені курочити свій прес, але прийдеться поставити цей гідроциліндр і попробувати, тектиме він чи ні. І так я замінив гідроциліндр. Думав, спочатку попробував, нічого не текло, а зараз покажу, що вийшло. Не хотів я міняти гідроциліндр, бовтається в маслі. Ну, прийшлось попробувати. Зараз покажу, як воно тече з нього. Ось по штоку потекло масло. Так це я трошки подавив після ковки, з нього там тече добре. У мене на моєму гідроциліндрі, на тому, якому я поставив пару років, шток взагалі був сухий. Зараз після 7 років використання з нього тече значно менше, ніж оце з цього нового.
І так, зварив я на цьому гідроциліндрі, оце скільки поковок викував. Потік він сильно. Значить, темно. Зараз візьму фонарик. Це вчора я варив, я його так оставив. Отут усе у маслі, масло тече через ущільнення по штоку униз. Тече, отут протікає, капає ось сюди, димить, туди попадає гаряча окалина, воно все димить. Коротше кажучи, працювати неможливо. Ну, можливо, <laughs> тільки літрами треба буде доливати масло. Масло сюди попадає ще в цей, в палець, між палець там чвакає, оце отаке. Значить, на самому, зараз я приближу. О, на самому штокові оце отакі крупинки з'являються. Я спочатку думав, що це налипає щось. Ну, таке воно похоже, як цей. Якийсь пиль чи не пиль. Я думав, може це щось налипає. А тоді побачив, що воно звідти, бачите, такі, що воно йде звідси. І більш всього, що я так розумію, що це ущільнення, резинові ущільнення знашуються трошки. І його сюди оцю кусочки резини виносить маслом. Я так думаю. Я так пальцем попробував, воно не тверде. Це не пісок, воно таке якесь. Ну, я думаю, що це кусочки резини. Значить, тепер. О, бачите? Отут з'явились царапини. Хоча на моєму гідроштокові роками ніяких царапин не було. Що я думаю по цьому поводу? Я думаю, що це гідроциліндр не новий. Це 100%. Він був на реставрації. Значить, коли я ще купляв той свій гідроциліндр перший, це був 12 рік, по-моєму, чи 11. 2011, по-моєму. Я ось гляну точніше. Значить, коли я його купляв, мені ще тоді казали, що таких гідроциліндрів нових уже давно не роблять. Роблять 110. Т-150 давним-давно ніхто не робить. Може робить завод. Ну, коротше кажучи, ще тоді казали, що гідроциліндрів таких нових немає. Що, це перше. Їх беруть на реставрацію, скуповують старі і реставрують. І є декілька способів, я так поняв, що відновлювати. Шток можна. Штоки продаються зараз нові.
Похромовані вже з завода. Тобто на станку береться шток, одрізається, скільки треба, протачується. Там, де різьба нарізається, тут де ухо, оце ухо, воно приварюється сваркою тертям. Ось я вставлю відеоролик. Відеоролик не мій, я його витяг з інтернету, знайшов просто, як воно це робиться. Значить, приварюється воно тертям і виходить новий відремонтований гідроциліндр. Тут, можливо, робилось все не так. Ухо тут старе, явно видно, що воно еліпсом, що воно зношене. І тут я як педаллю клац-клац, то воно ж ухо еліпсичне, трохи там люфтить. Клац, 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 клац у самому пальці отам. Тоді, я думаю, що просто цей шток вони взяли на станку на якомусь, шліфонули, получили не 50 мм, а 49,5 мм. Не знаю, чи хромом покривали, чи не покривали, я щось так не определю. І все, і собрали на ущільненнях і сказали, що це новий гідроциліндр. Дивимося ось сюди. О, ось сюди дивимося ми. Марка його. Тепер є у мене отака книжка по гідравліці. Я як робив прес, оце її читав, брав за основу. Тут, в принципі, все для непідготовленої людини. Ну, той, хто ніколи з гідравлікою не зв'язаний був. Тут основи описані, можна все розібратися, почитати, що я й зробив тоді. Я з гідравлікою не був зв'язаний, я просто почитав книжку, подивись формули. Оце таке. Тепер і є тут розміри, допуски деталей, які повинні бути у радянських оцих же ж комплектуючих. І зараз я знайду іменно цей гідроциліндр. В оцій книжці я не знайшов, тут тільки теорія, я забув. Тут тільки будова і теорія, а знайшов ось в оцій книжці. Справочник молодого слесаря. Ну, в оцій. Ось на сторінці 197 на сторінці у нас є повні розміри на гідроциліндр Ц125. Ось шток в зборі. Хопа, і ось дивимося його розміри, які повинні бути.
Теоретично ремонт гідроциліндра вони могли б провести, якби вони отшліфували шток у мінус і замінили кришку. Замінили оцю кришку передня, яка теж 50 мм. Ну, я її не міряв, ну там 100% вона не міняна. І замінили ущільнення, тоді да, тоді гідроциліндр теоретично міг би бути як новий. Ну, тільки трошки з меншим штоком. А так у реальності вийшло, я так розумію, що це якась шарашкина контора ремонтувала цей гідроциліндр. І просто шліфували шток, поставили нові ущільнення і сказали, що це новий гідроциліндр. Це не одиничний випадок, який стався зі мною. Мені товариш один вже писав, з ним сталося таке саме. Він купив гідроциліндр, він почав текти, він поміряв діаметр штока. Шток виявився такий, як і в мене, 49,5 приблизно. Він його зняв і відправив там, де купив. І йому замінили шток. Оскільки стаття на сайті kbplug про гідропрес виявилася досить вдалою і не дуже дає онлайн-калькулятори, де порахувати потрібні комплектуючі, а там я тоді в свій час зробив це все діло, і я знаю, що більше 10 людей зібрало по цій статті гідропреси собі. Ну, повторили мій, або щось не зовсім повторили, ну, рахували точно і писали, люди відписували, що дійсно зробили, ну, похожий чи цей прес. Значить, і цей відеоролик направлений на те, щоб той, хто схоче ще собі зробити гідропрес подібної конструкції, мав на увазі, що гідроциліндр йому може попастися бракований, і ну, і щоб проміряв шток і брав до уваги, що може отаке бути. Ну, а поки що все. Оце таке, буду міняти назад той гідроциліндр. Можливо, якщо буде цікаво кому, я його переберу, бо він уже 5 років чи що після переборки. І, можливо, заміню там ущільнення. Оцей гідроциліндр. Мені не дуже хочеться бовтатися у цьому маслі, то що тут зливати з гідроциліндра шприцом я вибирав. Ну, коротше кажучи, оце такий відеоролик. Беріть до уваги. Дякую за увагу. На все добре, нехай щастить.